Доброго дня, пропоную бампер передній на Volkswagen Passat B7. B7 європеєць. Ось так виглядає дана запчастина. Бампер. Зараз все стан бампера показую на відео. Ось так виглядає. Бампер оригінальний, беушний, в хорошому стані. Є невеличкі нюансики, краска такому подерта, але це все краситься. Бампер. Європа. Стан бампера на відео. Ось так виглядає. Тут є нюанс на бампері. Решітка бампера нижня, є тріщинка. Ну, воно не сильно видно. Це якщо приглядатись, то буде видно. А так взагалі стан хороший. Зараз ще покажу знизу, щоб видно було. Це якісь п'ятна, це нічого страшного нема. Це п'ятна, чи від поліровки, чи від чого, не знаю. Є невеличкі царапинки, отак, біля низу бампера. <clears throat> Далі по проти.